На зв'язку Славко YevchenKO. GTA UKRAINE існує вже понад 3 місяці. Давайте подивимося, що змінилося і чи можна грати зараз в цей проект. Як ви знаєте, я трішки посварився з розробниками, але це буде адекватний погляд на гру, чи змінилися вони, чи варто зараз грати на GTA UKRAINE. Глобальне оновлення було. Перша відмінність, що я зразу побачив, немає вибору серверу. Тобто вони прибрали це зразу при заході в гру, тебе вантажить одразу на сервачок і не показує онлайн. Це вже якесь питаннячко до розробників, а чому ви не показуєте онлайн? Якщо ж ви хочете, щоб я повернувся назад в GTA UKRAINE, то, можливо, ще й будемо стріми проводити якось і так далі. Тому обов'язково зараз напиши про те в коментарях, що Ярик, повертайся в GTA UKRAINE. І ми, попри те, що посварилися з розрабами, будемо просто гравцями, так, без ніяких переваг і так далі. От, якщо ви захочете, ми це зробимо. Тому чекаємо зараз завантаження нашого сервака. Ласкаво просимо в GTA UKRAINE. Одразу, що я бачу із новенького, по-перше, це зміна худа. Ось тут справа зверху бачите, що зовсім все змінилося. Центральна Україна теж все змінилося, але що я помітив, що все рівно немає онлайну. Чому ви не пишете? Чому ви не хочете показати, скільки людей зараз на даний момент грає в гру? Так, окей. Бачу, що на карті з'явилися прописані вулиці, вулиця Шевченка, вулиця Сумська. А де я, до речі, а ну де я? Я в Дніпрі, я тутечки, в мене нічого немає, 7 тисяч гривень на балансі. Що давайте зробимо? Давайте, по-перше, поїдемо на роботу. Казали, що тут трішки змінилася прокачка, бо тоді, хто пам'ятає, було неможливо прокачатися. Поліцейські автомобілі, як, типу, в реалі. Так, а щось тут, я бачу, змінилося, прям зовсім красивенько так стало. О, давайте ми зараз орендуємо велосипед. Міська лікарня номер 1. Теж красивенько, такого не бачив я. Окей, поїхали далі. Орендуємо велик, давайте глянемо на... Ось відбій. Так, роботи, де у нас тут роботи є? Так, із другого рівня, що нам доступне? Підробіток, Укрпошта. Серйозно. Ну, давайте глянемо. Тепер у нас немає привілеїв ніяких, тому будемо законопослушними громадянами, тому поїхали. Ну, щось із великом, якесь непропрацювання, я би трішки надолужив це все діло. Ну, якби дивіться, просто велосипед під асфальтом. Ну, нічого, придиратися то гріх. Добре. Мій велик же скомуниздять по-любому. Так, кур'єр, підробіток, почати зміну. Так, забери посилки. Так, добре, куди нам потрібно їхати? Дивимося зараз емочку, відкриваємо. Давайте, я хочу зараз прямісінько 100% перевірити, наскільки швидко буде прокачка нашого рівня. Давайте трішки понагліємо, трішки порушимо правила дорожнього руху, бо я так буду геть зовсім довго їздити. Тому так, хоп, так, альт.
Лівий альт, щоб забрати посилки. Супер, прекрасно те, що вони зробили. Прямісінько дуже круту озвучку. Це круто. Так. Оп, твою мать. Тюнінг СТО. Красивенько зробили. Ну, реально, тут прямісінько гріх придиратися. Що красиво, те красиво. Тут не посперечаєшся. Добре. А давайте глянемо. Дивіться, в нас 700 за одну доставлену посилочку. Ось тут вона у нас. Скільки ми отримаємо? 710. Бля, це я до завтра буду качати рівень. Ну окей. Давайте поїздимо, давайте глянемо, чом би й ні. Нічого страшного в тому немає. Так, давайте подивимось, куди нам треба їхати. Давайте поїдемо сюди. Так, сюди по колу обганяємо. Довго, довго прокачуватись, ну не знаю. Можливо, треба якось над цим трішки надолужувати, бо, ну реально, прям дуже. Ну, хоча тоді давали взагалі по 5, зараз хоч по 10 дають, то це прекрасно. Хоча б щось, знаєте. Так, порушуємо поки правила дорожнього руху. Зараз проїжджаємо сюди. Так, все є. 255 гривень заробив. Добре. Еталони додали. Бачимо, що додали нову роботу. Це круто. Це реально прям круто. Те, що вони вдосконалюються, прям супер. Наскільки, знаєте, я їх там, можливо, хтось подумає, що я їх обсираю. Ні. Ні в якому разі я не обсираю їх, я просто хочу, щоб вони, ну, типу, надолужували над тими проблемами, які в них очевидно були. От, тому от такі справи. Якщо ми під цим відео в GTA Ukraine наберемо зараз 500 лайкосиків, я відновлю стріми від бомжа до мільйонера тут, в GTA Ukraine. Є в що грати, є що робити. Подивимось, можливо, зараз ще якесь оновлення там автомобільне готую. Тому будемо дивитися, що воно буде надалі. Тому от такі справи. Поки нема нічого, бомж, нормальна, нормальна штукенція. Ланос додали, хотів би я на ньому прокататися. Я наскільки розумію, що немає таких багів, як було раніше. Невідомо, щоправда, скільки зараз онлайну. Можливо, тут геть зовсім малесенький онлайн. Ну, нічого страшного. Так, почекай, це Lamborghini, це якийсь потужний. Ні, нам потрібно знайти продаж авто. Так, стоп. Автосалон. Так, нам потрібно економ-клас, автосалончик. Поїхали назад. Зараз поїдемо. Вибачайте, що проїхав на Що? 3000 кілометрів? Це що, мені в Харків доведеться їхати? Так, ну чесно, я не розумію, чому зараз, типу, так зникають худ, як воно називається, я без поняття. Ну, ви зрозуміли, так? Де показується вся інформація. От не розумію, Ти ж такий звук, що можна реально, наче ти зламався. Ой-ой-ой-ой. Денис Медвідь який. Блін, а вони звуки трішки змінили. Це крутяк. Це реально крутяк, молодці. Ну, дійсно, зараз непогано виглядає прямісінько картинка і звук прямісінько доволі топовий. Я би ще хотів, щоб вони 100% додали контейнери. Можливо, вони вже те зробили, але от там, де ти можеш, наприклад, купувати, це би прям кайфово було. Так, все, заходимо. Альт. Де Ланос? Покажіть мені Ланос. Та, ну дійсно, графа прямісінько топова ста. Ой, Ланос, так? Де у Ланос? А ну давайте глянемо, кого колір якийсь інший. Блін, крутяк. А можна ж його потестити якось? Чи ні? Ага, 270 тисяч. Та в мене немає стільки грошей. Ах, блін, я його не можу потестити. Погано. Але він дуже кльовий, подивіться. Отакий сірий. Сірі кольори отакі були моднячі. Балдеж. Блін. Братва, ну що, я думаю, що ми повернемося в GTA Ukraine. Обов'язково поставте 500 лайкосиків зараз під цим відео. Це дійсно важливо, тому що хотілося б, щоб про українські проекти знало більше людей. Тому обов'язково лайкосик ставте. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити дзвіночок. А з вами був Славко YevchenKO. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І напишіть, будь ласка, в коментах: "Ярик, повертайся в GTA Ukraine". Якщо буде багато таких коментів, то ми будемо далі відновлювати стрімчики по GTA Ukraine на ютубчику з нуля до мільйонера. Тому отакі от справи. Дякую, що дивилися мене. До зустрічі. Хидиш!